Сьогодні о сьомій годині ранку в два будинки в місті Тернополі поцілили дві ворожих ракети. Ми зараз знаходимося на одній з локацій. п'ятдесят одна квартира, проживало сто двадцять чотири особи зареєстровані. На жаль, на даний момент ми не маємо зв'язку з двадцятью п'ятьма особами. Навіть ми говоримо про те, що немає кому подати заяву, а заяв взагалі було подано на двох локаціях більше двохсот п'ятдесяти щодо втрати зв'язку з рідними, щодо втрати майна.
Катя, в сторону мікрофон шумить.
Працюють відповідні служби, працюють слідчі, міська і обласна адміністрації роблять все для того, щоб розмістити наших громадян, які втратили житло.
Вище.
На цій локації це приблизно сімдесят чоловік. Близько сімдесяти квартир були відсе-, повністю відселені на інші локації. На даний момент ми говоримо про достатньо серйозні наслідки цього удару. Зараз вже четверта година вечора. Ми роботи почали відразу після відміни сигналу повітряна тривога. За півтори години
Вище, вище, Катя, вище.
підрозділи Де Ес Ен Ес Хмельницької, Рівненської, Львівської областей були доставили сюди не тільки палатки для обігріву, також кухні, ну і відповідну інженерну техніку. За півтори години гелікоптером ми доставили з міста Києва підрозділ швидкого реагування «Дельта», який працює зараз і проводить висотні роботи. Зараз ви чуєте, що затихла робота техніки, об'явлена е, хвилина, е, хвилина тиші, для того, щоб ми е, могли почути відповідною, відповідною технікою, е, чи, можливо, є під завалами е, люди живі. Десь приблизно півгодини тому е, ми встановили контакт з молодою людиною близько двадцяти років. Е, цей контакт постійно підтримується рятувальниками з ним, які працюють, ви бачите в люльці наверху.
Катя, вище.
Е, на жаль, ми на цій локації бачимо з четвертого по дев'ятий поверх знищені конструкції приблизно дві тисячі кубічних метрів. Вже десяту частину ми конструкції розібрали і вивезли. Розбираємо дуже ретельно. Чому? Тому що і тіла, і ми надіємося, що є ще живі люди, що для того, щоб ми не могли пошкодити їхні тіла, або ж спасти, ми маємо врятувати живих людей, які є під, під цими завалами. Тому працювати будемо цілодобово, приблизно до двох діб робіт на цій та іншій локації. Будемо робити все, щоб аварійно-рятувальні роботи, які ми проводимо,